Спалахнуло близько п'ятої ранку. До ігрової зали зайшов невідомий та холоднокровно жбурнув коктейль Молотова, попри те, що всередині було повно відвідувачів. За лічені секунди полум'я охопило все приміщення. Лише дивом не загинув ніхто з 17 людей, котрі перебували тоді в залі. Утім, без жертв не обійшлося. Три жінки обпечені, а одна з них у вкрай тяжкому стані.
Ожоги в дыхательных путях, в ротовой полости. Это связано с горячим воздухом, который она вдыхала, с тем дымом, который она вдыхала. И с этим же связано отравление продуктами горения.
Пожежею знищений не лише ігровий зал, а й інші приміщення торгівельного центру. Загальна площа понад 200 квадратних метрів.
Мы обращаемся ко всем жителям Одессы, кто владеет информацией либо был очевидцем совершенного преступления, о предоставлении информации в Национальную полицию в Одесской области для дальнейшего раскрытия указанного преступления.